Друзі, мишенятко та
Раптом почався дощик. Їм необхідна наша допомога. Сховати їх під парасольками. Діти, чи однакової величини звірі? Ні. Кому потрібна найбільша парасолька? Ведмедику. Найменша – мишеняткові. Як визначити, яка парасолька найменша, яка найбільша? Накласти парасольки одна на одну. Накласти парасольки одна на одну. Зеленою парасолькою сховається ведмедик. Під червоною парасолькою сховається мишенятко. Друзі вам вдячні за допомогу. Після дощу вода зруйнувала мости. Звірята не зможуть перейти через річку. Допоможемо їм полагодити мости. У нас є дошки. Скористаємося умовною мірою. Її необхідно прикласти до дошки на мосту. Якщо краї дощок будуть збігатися, значить вони однакової довжини. Міст, який знаходиться ліворуч, полагодили. Скористаємося умовною мірою, щоб полагодити міст, який знаходиться праворуч. Перевіримо, які дошки нам підійдуть. Мости полагодили. Як ми визначали дошки необхідної величини? Умовну міру прикладали до дощок. Друзі, вдячні вам за допомогу.